Всім привіт, мої дорогенькі! Як у мене сьогодні класно почався ранок. Я вам просто не можу передати. <clears throat> Ну, прокинулась я вже давно, і світла немає. Думаю, в телефоні, в Тіктоці пошарюся. І попадаю на прямий ефір, де дівчина проводить зарядку. Ну, я так сама собі й думаю, а чого ж ти лежиш? Вставай і роби разом з людьми. Вона ще, там ще йде ця, ну, зарядка, розминка, такі вправи класні. Але я скільки подужала, з півгодини це точно я з нею позаймалася. Тому <laughs> довольна, як слон. Надіюсь, буду щоранку на неї попадати. Підписалася. А це чи Марина Кучеренко, чи... Ось хай я точно прочитаю, як її прізвище, і вам скажу, якщо це когось цікавить, теж можете. Це не реклама, це просто порада. Але вправи дійсно класні. Ясне діло, що я не всі можу виконати так, як треба, але треба старатися. І там і спину розтягуєте, і колінця, коротше, <laughs> розминаємо. Ну, задоволена на всі 100%. І взагалі я вам хочу сказати, що TikTok – це страшна сила. Я вчора ввечері теж ж, ну, лягла, треба переглянути TikTok, хто там, що і до чого. Ну і теж жіночка, вона така цікава, робить ритуал ретроградного цього Меркурія. Ну, до 29 листопада він буде, люди себе <laughs> дуже погано почувають. Так от, ранком, хто що п'є там, чи каву, чи чай, чи що-небудь, треба отколотить, коротше, ложкою так, щоб добре було чутно. І казати: Меркурій до ноги, я командую, а не ти. І пить цю каву, ну, з таким ніби ж я правлю, чи ви правите цим Меркурієм, щоб він нас не колошматив. О. Ну і всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. У нас світла немає, це завели, бо, по-моєму, чи до 8 не буде, чи до 9, наче до 8. Ну, коротше, <laughs> кажу, дідуля, йди будемо колотить ретроградного Меркурія ганять. Ну правда, що ну, ходиш чамрений і все. Ну нічого, переживемо все на світі. Ваше здоров'я. Ну і всім хочу побажати.
Вулиці сиро, мряка.
Ну і всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. У нас світла немає, це завели.
Вулиці сиро, мряка.
Ми мотнемося в АТБ, щось я давно в магазик не моталася, треба мотнутися. Ломона.
Махла, до речі, треба взяти. От, ну, таке, дрібнички. Різні дрібнички, але треба придбати. Колір необикновенний, перламутровий. Зверху рожевий, всередині вона така жовтенька. Невеличкий такий. О. Що я купила в АТБ? Це зробила собі капучино. Думала зварити капучино. Молочка налила все, натиснула не на ту кнопку, а ну, на те, що завжди варю. На маленьку цю. І так мусила ще додати капучино зверху, так отут повна чашка вийшла. По акції в АТБ. Кава. Як не взяти? Треба брати, бо ж глушим, як німі. Так, лимони здоровенні, такі, як я. О. Купила кільки. Хай буде, як захочемо ще борщику пісного. Махла купила. Я ще такого не брала. Канів. Попробуємо. І цих сирків плавлених. Оцих взяла. Бо мені сьогодні для блюдона треба. Так що в мене ще попереду блюдон. Яйця вже зварила. Зараз буду видіювати.
Тато, де їсти? Тато, де їсти?
Та зараз буде.
Павло, подивіться, забери тато, він мені надає їсти.
Комфорт – це коли всередині все тихо, не тисне ні одяг, ні думки, ні люди, які оточують вас. Коли все просто добре, і цього достатньо. Цитата мого сьогоднішнього дня. Вам бажаю гарних новин, вдалого початку тижня і Божої опіки вам і вашим рідним. Нехай у всіх все буде добре. Здоров'ячка доброго. У нас нічого не змінно. Після рентгену Боня стала взагалі гірше спати. То ми давали, так знаєте, 8, 8, і через кожні 8 годин таблетки, і вона спала. А зараз ні. Тому я прокидаюсь рано і засинаю пізно.
Ну і, звісно, я хвилююсь, як же можна не хвилюватися, коли тваринка мучиться. І в мене тиск, від того в мене тиск. Сьогодні знову не міряючи, я випила вранці таблеточку, пігулочку, таблетку, отак от, <laughs> по-нашому таблетку. І зробила таку, знаєте, слабеньку, слабеньку каву, ще кип'ятком і розбавила, якби тільки пахло кавою і все. Вчора я поспала до 11-ї, пішла до себе в спальню, діти були з Бонею, а я поспала. Хочуть мене замінити, давайте по черзі, кажуть, а я не засну. Ну, по черзі можна, ніхто не спорить, але я коли піду спати у спальню, я не засну, це вже треба мені просто звалитися з ніг. Вона мені сьогодні трошки дала таке поспати, десь до 12-ї. Вона так ще не спала, потім уже заснула і до півдругої видалила сторіс, бо повторила одне й те саме. Просто я читала декілька повідомлень, чому мені не допомагають діти. Тому і повторила, що діти мені пропонують допомогу і допомагають. Просто я не хочу Боню бросати. Ну, я хочу сама побути з нею, і мені здається, ніхто так краще біля неї не буде, як я. Ну, так мені здається, хоч це мені тільки здається, це тільки в моїй голові. Всі ми старіємо, всі ми хворіємо і всі ми на цій землі не вічні. Ніхто не знає, що кого чекає через хвилину, через дві, через три. Тому є такі люди, що думають по-іншому, по-різному. На все воля Господа, так що якось так. Чекаю завтра Оксану, тому сьогодні в мене тільки прання. Більш так нічого не буду робити. Дівчат, гляньте, який в мене красивенний букет. Ой, так пахнуть. Дивіться, які гарні. Це просто так. Просто так, без повода. Гляньте, як гарно. І вони трошки розбавляють настрій. Нічого, ми сильні, ми витримаємо. Це наша аптека. Що зробиш? Це наша аптека. Що зробиш? До баби Жанни, а хто така баба Жанна? Я не знаю бабу Жанну. Я знаю маму Жанну. Ні, теж. З мамою Жанною ми будемо, мабуть, домовлятись і десь їхати відпочивати. Вийдемо сядемо за стіл переговорів, Ваня во главі, щоб десь поїхати. Весілля вже закінчилось у мами Жанни, я вже не встигну. Я її привітала. Я не встигну, там будуть діти, мене ніхто не приглашав. Дівчат, не видумуйте.
Такі свята робляться в кругу родини. Уже не той вік, щоб гулянки збирати. Діти, ото і все. Я взагалі свої 60 років бачити себе не хотіла. Так, значить, написано, що треба каструлька з товстим дном. Ну, у мене оце наскільки товсте. Але ж вона вже має внуків, то баба. Ну, баба, бабушка, да? Хай буде бабушка. Ну, вона для мене ж вона не бабушка, для внуків бабушка, да. А для мене вона не бабушка, я ж її не внучка. Внуки хай кажуть бабушка, а для мене вона Жанна. Хто така мама Жанна? Блогер. Це в нас якось так почалось, знаєте, як ото кажуть, така полоска. То в нас в той самий рік високосний, мабуть, він був, коли 16-й, мабуть, високосний, коли вмер мій чоловік, у нас тоді куниця багато задавила бройлерів, великих уже таких, що різать, ночі подавила куниця. Я пам'ятаю, вранці встала і кажу, ну хай це саме хуже буде горе, яке в нас є. Тоді в нас іще там трапилась неприємна історія, ну, головне, що всі живі. І завершився в нас рік смертю мого чоловіка. Так що ось так, хто би мог подумати. Ще пам'ятаю, купила смажить рибу червоний окунь. Ну і тоді він був не дешевий, він і зараз не дешевий. Чоловік мені каже, ну на що ти таку дорогу рибу купляєш? А я ще й на Новий рік купила, кажу, та раді Бога, раз на світі живе. Що я должна щось економити? І от 26-го ніхто не предвіщав навіть біди такої, що так все буде, а воно так все раз і все, і нема людини. Тому живіть кожен день, не обезцінюйте своє життя ради когось. Бо в мене такий дурний характер, я ради когось все на світі брошу і зроблю, щоб комусь було хорошо, навіть собі, як, собі во вред, чи як правильно на українській мові сказати. От чесно, така дурочка прибита. Раді мене ніхто цього не зробить. Яка причина смерті чоловіка? Гостра сердечна недостатність. Так? Такий був висновок лікарів. Отак, швидко, 15 хвилин. Я вже колись сказала в прямому ефірі, ви, мабуть, не дивитесь мене завжди. Можливо, не підписані в Інстаграм. Позвонила на швидку, місцева швидка, Білківська. Сказали, ми виїжджаємо тільки після 20-ї години, а було без 15 вісім. А коли вже приїхала з Тростянця, то вже вона була не потрібна. Ось так. Ой, жена любимая, Саша, привіт. Можна я буду казати Саша? Мене чоловіка звали Саша.
Саша в мене, муж був Сашенька. І взагалі мені це дуже подобається ім'я Саша. Запитайте мене, на що я кожного разу, навіщо я кожного разу мию терку, як я ще буду маринувати картошку. Ну, от такої. Так, це вже тряпки в мене мокрі. Мені такі не годяться. Мені треба ще суху тряпочку. Жена любимая, хорошо, слава Богу. А раніше хворів, ну як хворів? Ну, 58 років, як? Ну, хворів. Як хворів? Ну, зуб там болить. Ну, інколи були такі, а в нього, коли з сином у мене було 3 місяці, в нього була як? Провідна язва шлунку. Робили операцію. Ну, він в мене такий був, знаєте, терплячий. Можливо, десь коли щось і боліло, він, може, це не казав. Якось мабуть, за місяць чи за два мене весь час, от я коли йому дзвоню, часто дзвонила з роботи, мене турбувало, ну, він інколи не бере трубки. І мене якийсь такий страх всередині мене був. Я дзвонила сусіду, він бігав до нього додому, що Лена переживає, що ти не береш трубки. У мене є машина, посудомоєчна машина є, і на 4 колесах є, тільки прав нема. І мене це турбувало, і я дзвонила сусіду, сусід бігав. То він, а він каже, він мені перезвонює, каже, Лен, я дерть, машина та, що дерть круте, включена, і я не чув дзвінка. От. А так, щоб якісь серйозні хвороби, оса. Якісь серйозні хвороби, Боткіною болів. І то теж, в мене заболіла донька, і нам сказали зробити прививки. Якась тоді та епідемія була. Ну, багато людей хворіли на Боткіну. Ми пішли з сином, зробили прививку, а він же ж в мене лікарів, Боже збав. Може, щось боліло, але лікарів боявся. І він не пішов і заболів Боткіну. І прийшлось лягти в больницю, ці капельниці, уколи, яких він дуже-дуже боявся. Що я готую? Вже зробила салат з капусти, Олександр. Буде ще запечена картопля, вона відварена, але я її буду запікати в духовці. Будуть котлети. І зараз будемо готувати банош. Вперше в житті я готую банош. Банош, правильно, чи банош. Та дивись, який срок на цих ос в моїй родині. Готовлю повноцінну вечерю і завтра нічого не готую. Завтра просто відпочиваю. От просто буду відпочивати. А ще мені вже треба переробити манікюр, треба зробити педикюр, пофарбувати коріння і постригти чолку. Чолку, може, по кінчикам, не знаю. Бо я ж скоро їду. Мені ж треба виглядати гарно.
Так що це також є в планах, але коли це зробити, я не знаю. Це треба, щоб були вільні майстри. Какая жена у мене умничка. Ой, ну це просто. Просто так мені хорошо. Ну, я дякую, звісно, але хочу, щоб було ще краще. Я ж дівчинка. Не буду казати, куди їду, бо це не буде для тієї тоді людини секретом. Я їду в гості, в гості їду. Їду в гості, дівчатка. А що мені? Мені аби з Бонею все було гарно. Ось із вересня квитки подешевшають, і я можу їздити. До речі, у рецепті стоїть 200 грам цього бочка, у мене 280. Я думаю, нічого ж поганого не буде. Готую банош, дівчат. Це шкварки, копчений бочок. Ой, одну шкварку не порізала. В гості це добре, да. В гості, ну що сидіть, мені треба десь. Хто уважно слухав, той знав, куди ви поїдете. А откуда? Я не казала. <laughs> В Україну? Да, в Україну. Тільки до кого? Так, дівчатка, от якби на мене, я б до цих шкварок, звісно, додала цибулю. Ну, у рецепті її нема. А я знаю. Хто це там знає? Моя кума в Польщі. Ні, ну тут ви трошки не вгадали. Значить, в мене наскільки товсте, настільки воно товсте. Товстішого в мене більш нема. Так. Молоко стакан, стакан сметани, але в мене 140 грам сметани, бо вона 18% жирності. І додала вершків, щоб жирніше було. Виливаємо ми це все у каструльку, молочко. Так, я зараз вийду на хвилину. Так, глянула. Це все ми нагріваємо молоко, сметану туди відправимо. В общем, в мене додала вершків, тому що сметана 18%, нема у польському жирнішої, тому я купила британських, англійських вершків. Копчена грудка якраз і потрібна. Ну, в тому рецепті, що я готую, копчена грудка якраз і потрібна. Оце я все виливаю, змішую. <laughs> Виливаю і змішую. Але ж, дівчата, я ж Лена, я зразу й мию.